Слава Україні! Слава захисникам! На календарі 20 лютого. Ми вшановуємо День Героїв Небесної Сотні. 10 років тому мирні протести на Майдані забрали життя більше сотні наших громадян. Вони відстоювали права та свободи людей, європейське майбутнє України. Подвиг учасників Революції Гідності ми вшанували низкою заходів у своїй громаді. Події десятирічної давнини були стартом заплановані росіянами окупації Криму та подальшій братовбивчій війні. У боротьбі проти геноциду українського народу ми продовжуємо втрачати найкращих синів і дочок. На полі бою загинув мешканець нашої громади, командир відділення стрілецької роти Вадим Дмитрик. У понеділок молодого героя з усіма військовими почестями провели в останній земний шлях. Мої щирі співчуття з приводу непоправної втрати. Наразі Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. На підприємстві засідала робоча комісія з перевірки виконання колективного договору НАЕК «Енергоатом» за 2023 рік. Попри важкий воєнний стан в Україні, трудова угода в цілому виконується. Лише пункт щодо спорудження житла та поліпшення житлових умов працівників втілюється в межах затверджених бюджетів у період воєнного стану. Та ми плануємо відкоригувати проект та поновити будівельні роботи. Виконання колективного договору наш трудовий колектив розглядатиме на загальній конференції в березні. Ще з більшим ентузіазмом втілюватимемо в життя наші плани та залишаємось гідними своїх героїв. Слава Україні!